На минулому тижні кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Петрович Нога присвятив час зустрічам з представниками трудових колективів підприємств і організацій міста Конотопу. ВАТ «Конотопський хлібокомбінат» знайомий Миколі Петровичу не за чутками. За час роботи у Конотопі він добре пам'ятає, як вирішувалася ціла низка проблемних питань задля його існування. Більше десятиліття по тому Микола Петрович радіє, що зусилля потрачені недаремно, і сьогодні Конотопський хлібокомбінат працює стабільно. Добова норма випуску смачної продукції складає у середньому чотирнадцять тонн хлібобулочних і кондитерських виробів. Більше двохсот конотопчан, що працюють тут, мають стабільні робочі місця і соціальні гарантії.
Сьогодні я чую у нас, слышно, що ваш колектив так працює серйозно, хліб пече вкусний, нравиться всім. І це приємно.
Під час зустрічі Микола Петрович зосередив увагу присутніх, як правильно заповнювати виборчі бюлетені. Кандидат у депутати Микола Нога балотується по сто шістдесятому виборчому округу, до якого входять частково Конотопський, Шосткинський, Кролевецький райони та міста Шостка і Конотоп. Номер ноги Миколи Петровича у виборчому бюлетені – дев'ять. Його виборча програма проста і зрозуміла – створити умови для економічного розвитку регіону заради благополуччя кожної окремої людини.
Оці депутати, які будуть по мажоритарки, вони будуть, ну, скажімо так, так як у кожному парламенті два парламенти, і верхній парламент, і нижній, вже почнеться якесь, ну, скажімо так, хоч балансування інтересів. Не тільки гризня за якісь цінності загальнодержавні, а вже буде якийсь баланс інтересів, що зроблено в Шостці, що зроблено в Конотопі, що зроблено в селі Вировка, що зроблено в тому, як зроблено, за який ресурс, де взяти, де що допомогти. Тобто появиться людина, з якою можна відпрацьовувати.
Під час зустрічі працівників Конотопського хлібокомбінату цікавили питання добудови однієї з конотопських шкіл, відбудови храмів, також важливі для них і їх родин. На всі вони отримали конкретні відповіді. Зустріч цілком задовольнила кожного присутнього на ній.
Я думаю, что позитивный результат будет. Буду голосовать за него.
Розговор його, ну, такий хороший, понравився.
Человек решительный, ответственный и деловой. Я думаю, что у него все получится. Потому что я думаю, что нужно поддерживать своих всегда. Если человека знаешь, знаешь его качество, конечно, да.